На Вінниччині учасник АТО Тарас Якобчук, переможець конкурсу від Українського ветеранського фонду, створив професійну кухню для майстер-класів. Про програми фінансування ветеранського бізнесу від фонду підприємець дізнався у дві тисячі двадцять другому році. Подати заявку порадив побратим.
Ніяких планів на, на той період часу взагалі не було, але у нас була мрія. Така, ми коли приїжджали на цей офіс, ми вирішили, що ми маємо зробити кухню для майстер-класів. Оскільки є запити, да, має бути простір, де ж кухарі можуть ділитися своїм досвідом, де хтось може там приїжджати, щось презентувати, якесь нове обладнання, новий якийсь функціонал для наших рестораторів. Ну, такого простору, по суті справи, не було в Вінниці. І ми хотіли його зробити.
Підприємець вже має досвід участі у грантових програмах, проте запевняє, що написати проєкт на конкурс Українського ветеранського фонду легко навіть новачку.
Ну, певна форма, ти собі заповнив, там, розказав про свій проект, там, ну, надав кошторис і, в принципі, по суті справи все. Навіть якщо ти наробив там якихось помилок, то можете виправити і, і все буде норм. Можу навіть сказати, що це було легше, чим я сподівався.
Тарас Якобчук став переможцем конкурсної програми «Варто два нуль». Отримав на розвиток своєї справи дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. На ці кошти придбав обладнання для професійної кухні – пароконвектомат, індукційну плиту, холодильне та допоміжне обладнання. Облаштував бар з усім необхідним. У рамках конкурсної програми оновив комп'ютерну техніку. Тепер на функціональній професійній кухні шеф-кухарі проводять майстер-класи, діляться своїм досвідом з початківцями і студентами профільних училищ. Своє обладнання презентують компанії. Сьогодні для ветеранів війни, які хочуть відкрити власну справу, на Вінниччині працюють державні програми.
Одним з основних грантів є гранти, передбачені постановою Кабінету міністрів номер сімсот тридцять вісім, це так звані гранти для відкриття або розширення ветеранського бізнесу. Служба центрів зайнятості є точкою входу для більшості державних програм, які надаються для розвитку бізнесу. І ветеранів, і членів їх родин, а також і інших осіб, які хочуть розпочати чи розширити свій бізнес, закликаю звертатись безпосередньо туди і отримувати відповідні спочатку консультаційні послуги, а потім користатись тими досить широкими можливостями, які надаються державою.
Тарас Якобчук впевнений, що його побратими теж можуть започаткувати успішний бізнес. Радить звертатись за порадами та підтримкою до підприємців-ветеранів та брати участь у державних програмах.
Ми починали, коли коштів не було від слова зовсім. Там на якихось своїх, на, на якійсь допомозі, на якихось, можливо, маленьких грантових програмах. Зараз, скажімо, це, напевно, навіть легше, оскільки ми маємо там ветеранський фонд, да, який дає досить суттєвий для старту фінансове забезпечення, є програми інших організацій, є, ну, тобто, головне бажання.
Нині компанія «Топрест» працює під ключ від проєктування і до повного забезпечення обладнання для гостинно-ресторанного бізнесу.